Дочекалися люди лютого, Стрітення Господнього, стрічань. В цей день зима, кажуть, іде туди, де було літо, а літо, де була зима. По дорозі вони зустрічаються і говорять між собою. Боже, поможи тобі, зимо, каже літо. Дай Боже здоров'я, відповідає зима. Бач, зимо, дорікає літо, що я наробило і напрацювала, ти поїла і попила. Весною зима стара баба, а літо молода дівчина. Зиму веде попід руки старий Дід Мороз. Вона зігнулася, трясеться і ледве йде. Кожух на бабі зимі полатаний, чоботи подерті. В руках зима несе надщерблений горщик з льодом, а через плече у неї порожнісінька торба. У літа вінок на голові, сорочка квітами мережена, зелена плахта, весела і вродлива дівчина. Літо несе у руках серп і сніп жита, пшениці та всякої пашниці. При зустрічі на Стрітення стара зима і молоде літо сперечаються між собою, кому йти, а кому вертатися. Якщо до вечора стане тепліше, літо переспорило зиму, а якщо холодніше – зима.